Про Небесну Сотню присвячується пам'яті Небесної Сотні. Вони не спали дні і ночі, вони в шоломах проти куль стояли, їх не питали, хочуть чи не хочуть, вони самі пішли, й майдан обороняли. Вони кололи голіруч бруківку, вони кидали молотова в ворогів, вони покинули свою домівку і боротись вирішили до останніх. Ні. Вони стояли ледве на ногах і в них стріляли з автоматів. Та все ж вони тримали бити в руках вони це образ справжніх воїнів, солдатів. Ніхто із них не повернувся до хати, вони усі своє життя піддали і гірко плаче кожна мати, що горе їх таке спіткало. Вони жить прагнули в свободі. Натомість беркут лютий їх чекав, і, не знайшовши з ними згоди, Майдан у битві запалав. Їх били і жорстоко катували, та все ж вони були єдині, і хоч вони на землю впали, вуста їх промовляли Слава Україні, їх подвиг ще згадають люди, дорога їм тепер у рай. Їм всім летіла куля в груди, вони померли за свій край. Тепер нема героїв з нами, їх душі над майданом пролітають. За них горять свічки у храмі, в останню путь їх проводжають. Туди, де нема болю і журби, туди, де всі герої спочивають, туди, де вічної немає боротьби, туди, де завжди сонце сяє. І, хоч ця битва ще триває, у цей скрутний для України час одна надія, серце зігріває, Небесна Сотня молиться за нас.